Багато моїх відео, які я записую про групу інвалідності, про ВЛК, це є інструментами для того, щоб ви користувалися і щоб вам легше було в тому чи іншому напрямку. Це не означає, що все вийде, це не означає, що все, що я сказав, буде так вам легко робити. І дуже складно, наприклад, розповісти і донести повну інформацію для того, щоб ви чітко розуміли покрокові шаги, тому що в багатьох людей одна й та сама ситуація може відігратися по-різному. Кожного свій шлях. Але загальний інструмент у вас може бути, яким ви можете користуватися. Якщо потрібна інформація чи консультація, ви можете звернутися, ми можемо її провести, посилання в шапці профілю. Але от тоді, коли ви проходите встановлення групи інвалідності, коли ви проходите ВЛК, коли ви оскаржуєте, коли ви встановлюєте діагнози, коли ви перебуваєте на лікуванні, саме мої відео розповідають про те, які можуть виникнути проблеми під час цього всього, що я перелікував. Коли ви стикаєтеся з цим і не знаєте, що робити, і не знаєте, як себе вести, оце є проблема. І моя задача допомогти, тому що я не тільки теорик, я й практик. Завжди говорю, мені легше працювати, мені легко спілкуватися, тому що я безпосередньо практик встановлення групи інвалідності теж проходив, теж відмовляли, теж давали групу і знову відмовили. І я розумію, які причини, я розумію, що потрібно робити, над чим працювати. І тут, звичайно, ми можемо співпрацювати з вами, якщо є бажання. Але от мої відео несуть ту інформацію для того, щоб ви розбиралися. Не кожна людина може потратити великий об'єм часу для того, щоб вивчити великий об'єм інформації. Тому що її потрібно ще знайти. Знаєте, я займаюся юриспруденцією в питанні медицини вже більше року, але перед цим я вже коли записував відео, коли в мене стався інсульт у 2021 році, я почав вивчати медицину, я почав вивчати захворювання. І потім, коли я проходив МСЕК на той званий момент, да, то я вивчав законодавство паралельно.
Це постанова 1317, це наказ був 561, інші нормативно-правові акти. І це давало мені інформацію. Але от я зараз уже навіть можу сказати, що є нормативно-правова база, яка в мене з'являється зараз. А я її не міг використовувати тоді, бо я про неї не знав. Розумієте? І коли ти навіть не знаєш, де її брати, цю інформацію, то, звичайно, людина не знає, що робити в тій чи іншій ситуації. Начебто зараз я ні про що не говорю, але знову я вам даю цінну інформацію, тому що потрібно в першу чергу знайти те чи інше, що потрібно для вас під час ВЛК, під час встановлення групи інвалідності, під час лікування, під час консультації з лікарем. Тобто, повірте, обмежена інформація, обмежені дії тих чи інших осіб під час самого процесу лікування чи консультації. Тобто вам усю інформацію не видають. Я вам скажу більше, навіть лікарі не знають про всю інформацію. І це дуже важливо для вас, коли ви знаєте. Тому всім гарного дня, підписуйтесь, будемо розбиратися в медицині і в законодавстві.